Студія ТВі в прямому ефірі. Вітаю вас. Говоримо про все, що відбувається на сході країни з точки зору людських доль. З нами Валерія Лутковська, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Вітаю вас, пані Валерія.
Доброго дня.
Отже, зараз в зв'язку із надзвичайним загостренням на Донбасі та знову потоки біженців або переселенців ідуть в Україну. А з волонтерами, які фіксують прибуття нових людей, я розмовляв, вони очікують нову хвилю переселенців, так? І оцінюють їх десь так в 600-700 тисяч, це величезна цифра людей. Ну, вони виходять з тієї динаміки, яка була впродовж року, і орієнтуються на ці піки, коли відбувалися загострення бойових дій. От приблизно таку цифру вони називають, так? Але це навіть не можна назвати евакуацією, та? Тобто відбувається такий броунівський рух, хто як може, той так і добирається.
На жаль, так.
Як це можна впорядкувати зараз все ж таки?
Впорядкувати зараз це досить важко в зв'язку з тим, що, по-перше, потрібно знати, як евакуювати, якими транспортними засобами, яким чином запросити людей до конкретного місця, щоб організовано вивезти. Це досить складно зараз в нинішніх умовах в зоні проведення АТО. І, по-друге, треба знати, куди евакуйовувати, тому що на сьогоднішній день практично, ну, від уряду, принаймні, я отримую інформацію, що досить мало місць залишилось, в яких уряд готовий поселити тих людей, які готові переселитись на мирну територію України.
А якісь домовленості взагалі можливі? От ми зараз говоримо про те, що сьогодні відбуваються якісь, можливо, відбудуться якісь переговори в Мінську, на що мало надії, якщо бути відвертими, так, тому що це мало статися ще раніше, відкладається цей процес, але якісь домовленості з протилежною стороною про те, що дивіться, тут мова йде про людей, колони, які там автобусами вивозять, вони також потрапляють під обстріли, щоб зупинити ось цей процес, щоб хоча б по цивільних не стріляли, як ви вважаєте, щоб можна було відвести людей, відвести дітей, яких залишилось ще достатньо багато на цій прифронтовій території. Та? Як ви вважаєте?
Так, на жаль, на сьогоднішній день залишилась велика кількість, по-перше, людей похилого віку, які до останнього збирались дивитись за тим, що буде з їх майном, тому що вони все життя наживали це майно. По-друге,
І зрештою вони виїжджають, тому що вони бачать, що від майна вже нічого не залишається.
і тому, що існує реальна небезпека їхньому життю, і в будь-якому віці зрозуміло, що між майном і життям людина вибирає життя.
І крім того, там залишились діти, крім того, там залишились ті люди, за яких відповідає виключно держава. Я маю на увазі дітей, які знаходяться в будинку дитини в місті Ровеньки, наприклад. Близько 2000 дітей на сьогоднішній день залишились в дитячих закладах, в інтернатних закладах на території Донецької і Луганської області, яка знаходиться вже в сфері бойових дій.
Більше 2000, ви сказали, так?
Так.
Чому вони не були вивезені раніше?
Хороше питання. Я так само його ставила перед багатьма органами, в тому числі перед Генеральною прокуратурою України, тому що я вбачаю в цьому просто бездіяльність, злочинну бездіяльність, в частині того, що ці діти не були вивезені тоді, коли ще була можливість їх вивезти. Тому що потім ми стикались із тим, що цими дітьми просто маніпулюють, їх життя наражається на небезпеку. Зараз взагалі треба говорити про те, що невідомо, яким чином здійснюється їх харчування, хто привозить їм їжу. Добре, що можуть туди доїхати зараз волонтери. Добре, що волонтери можуть привезти предмети першої необхідності. Але чому їх не вивезти раніше? Чому не було прийнято державне рішення про те, що якщо ми відповідаємо за життя людини, яка знаходиться в геріатричному пансіонаті, за ту людину, яка знаходиться в психоневрологічному диспансері, в дитячому будинку, чому їх не вивезли одразу? Це дійсно хороше питання.
Ви знаєте, ті ж самі волонтери, про яких ви зараз згадали, та, вони мені розповіли, що один з місцевих керівників сказав: не сійте паніку. Не сійте паніку, коли вони до нього прийшли і сказали, що треба вивозити дітей. Вже час вивозити дітей. Та?
Ви знаєте, я тільки...
Що зараз? Зараз це доводиться вже робити під вибухами.
Ну от в тому то і проблема, що, власне, частину ми просто зараз можемо тільки єдине, що підтримувати через волонтерів, які можуть заїхати в зону активних бойових дій, зокрема і ті самі Ровеньки. Всіх решта ми зараз просимо, щоб все-таки вивезли. Ті, хто залишився в зоні, яка дотична до зони активних бойових дій, тому що там так само можуть завтра взриватись бомби і снаряди. Єдиний раз, коли я дійсно відчула професійний підхід до цього питання, був от нещодавно на цьому тижні, коли я була в Луганську, розмовляла з луганським губернатором паном Москалем, і коли я приїхала із списком місць, де знаходяться люди, яких бажано вивезти з прифронтової зони, я отримала кваліфіковану і абсолютно професійну відповідь по кожному закладу, коли він буде вивезений, куди, де є домовленості і де, яким чином люди будуть облаштовані.
Зараз це відбувається. Місцева влада повинна виділяти транспорт, автобуси, охорону.
Да, зараз, ви знаєте, я думаю, що проблема в іншому. Мало бути прийнято єдине політичне рішення на рівні міністерства, яке відповідає за цих дітей, за цих людей.
Або навіть вище, можливо, на рівні Кабінету міністрів.
Це має бути або, можливо, вище, якщо це вже така велика системна проблема. Тому що у нас за дітей, наприклад, у нас відповідають три міністерства. Це Міністерство освіти і науки, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики. Жодне з цих міністерств не прийняло політичне рішення про те, що треба вивозити людей, тому що дітей, Тому що вони знаходяться в зоні конфлікту. І вирішувалось дійсно завдяки діям місцевої влади, коли місцева влада самостійно приймала якісь рішення. Але не завжди просто місцева влада приймала рішення вчасно. Да, зараз по Луганській області, от зараз, коли губернатором став Геннадій Геннадійович Москаль, да, я можу говорити про те, що це професійний підхід. Але, скажімо, у нас от є така цікава ситуація, коли обласна адміністрація вирішує, що ті заклади, які знаходяться в обласному підпорядкуванні, необхідно вивезти. А міська адміністрація каже, та ні, у нас все нормально, у нас немає жодних проблем, тому ми не будемо вивозити тих, хто належить нам за нашою компетенцією, які входять в компетенцію місцевого бюджету.
Загальна неузгодженість, так?
В тому то і проблема, розумієте?
Ви знаєте, у мене ось цифри про те, що в небезпечній, будемо так говорити, зони, даруйте, на окупованій території України залишається ще 500 тисяч дітей. І частина...
Ні, 500 тисяч – це ви говорите про дітей, частина з яких є дітьми, які проживають в сім'ї, і, відповідно, батьки мають приймати рішення стосовно того, вивозити чи не вивозити дітей, яким чином з ними бути і так далі. Це відповідальність батьків. Я кажу зараз про дітей, за яких відповідальність несе виключно держава. Дітей, які знаходяться в інтернатних закладах.
Ми володіємо, скільки, яка кількість інтернатів, яка кількість дитячих будинків зараз залишаються в прифронтовій зоні?
Так, звичайно, така інформація є. Обдзвонюємо практично раз на тиждень, ми обдзвонюємо ці всі заклади, які залишились в зоні активних бойових дій, і ті, які залишились в прифронтовій зоні. Деякі з них от зараз на цьому тижні ми навіть відвідали для того, щоб подивитись, що і як, тому що був досить скандальний репортаж стосовно того, що дітей насильно повернули з Одеської області в Луганську область. І там зараз з дітьми, скажімо так, не дуже хороше поводження, що їх обмежили в зв'язку, їх обмежили в можливостях прогулянок і так далі, саме тому, що вони не хотіли повертатись до Луганської області і їх насильно повернули. Маю зазначити, що от приїхали, самостійно переговорили з дітьми, навіть попросили керівництво цього закладу вийти з того місця, де ми розмовляли з дітьми, поговорили з ними абсолютно відверто. І маю сказати, що абсолютно інформація не підтверджується. Діти дійсно з задоволенням повернулись до рідної домівки, тому що вони виросли в Кремінній, в цьому дитячому закладі. Вони повернулись додому, вони повернулись до свого директора, і вони розповідали деякі такі речі, які дитина не може вигадати. Наприклад, коли хлопчик мені розповідає про те, що тут він має можливість тричі на тиждень займатися в футбольній секції, а там, в Одеській області, він просився, щоб його пустили на чемпіонат по футболу, але його не пустили, і він дуже сильно хотів повернутися до Кремінної. Я розумію, що дитина не бреше. Дитина розповідає абсолютну правду. Тому тут, на щастя, інформація не підтвердилась. Маю зазначити, що всі діти абсолютно доглянуті, Нагодовані в нормальному стані.
Ці діти де зараз перебувають?
Це зараз вони перебувають в Луганській області, в місті Кремінна.
Угу. Ну, це територія під українською юрисдикцією зараз.
Так, це, да, звичайно, це яка знаходиться під компетенцією української влади, але там тихо і безпеки зараз для життя дітей немає.
Так, і ось уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба повідомляє, що майже 5 тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, перебувають на окупованих територіях.
Це дійсно так, це правда. Причому деякі з тих дітей, які знаходяться в інтернатних закладах на окупованій території, просто не можуть без сторонньої допомоги виїхати звідти. Тобто навіть якщо будуть надані автобуси, цього буде недостатньо. Тому що деякі діти є інвалідами, і їм потрібна медична допомога для того, щоб виїхати з зони АТО.
Є волонтери, які можуть цьому сприяти і вивозять зараз, насправді, з цієї зони дітей, так?
Ну, от цих дітей з інвалідністю досить важко вивезти навіть за допомогою волонтерів. Можемо тільки підтримувати їх.
Яким чином?
Через волонтерів передавати харчування, передавати памперси, передавати пільонки і так далі.
Держава цим займається зараз?
Складне питання. Я знаю, власне, про те, що відбувається у нашому співробітництві з волонтерами. Тобто те, що робить наш офіс у співробітництві з волонтерами.
Ви знаєте, я думаю, що ці діти виростуть, і вони на все життя запам'ятають, що навіть в такій ситуації, коли йшла війна, Україна їм допомагала. Вони цього не забудуть ніколи. Тому це треба робити, незважаючи на те, де вони зараз перебувають. Ну, шукати якісь шляхи. Я розумію, що це надзвичайно складно.
Ну, звичайно. Складно, але в даному випадку ми ж розуміємо з вами, це діти. Причому діти, які вже долею судьби так чи інакше залишились без батьків, які можуть про них подбати. І, відповідно, ми маємо це робити, це наша відповідальність.
Ви сказали, що вже дуже мало місць для розташування тих людей, які переїжджають на територію мирної України, так? Тут теж мають працювати якісь програми, там будівництво недорогого житла блочного типу, і цілком ймовірно, що до цього б долучилися б міжнародні донори, міжнародні організації. Тому що насправді це гуманітарна місія. Це гуманітарна, а не військова програма, правда?
Да, абсолютно точно, але ви знаєте, тут мені здається, що ми робимо дуже велику помилку. Ми забуваємо про те, що ті вимушені переселенці, які зараз опинились на мирній території, вони теж працювали, вони теж мають навички професійні, і вони теж готові працювати зараз. Ми говоримо про те, що да, велика кількість вимушених переселенців, велика кількість проблем з цим пов'язана. Абсолютно з цим погоджуюсь, але ми не маємо системної комплексної програми, яким чином залучити переселенців для того, щоб використати їх потенціал.
Це програма створення робочих місць для них.
Звичайно.
Якщо ми говоримо про ті ж блочні будинки, да?
Вони самі могли би їх зводити.
Вони самі могли їх зводити, вони самі могли б робити там вікна пластикові, вони самі могли б робити, я не знаю, лінолеум для того, щоб його там постелити і так далі. Тобто їх можна залучити і використати цей потенціал.
І, до речі, вся ця ситуація може стати підставою для розвитку нової індустрії для України, для будівництва нових заводів.
Так само так, це може... Так, це якраз може дати поштовх економічному розвитку України. Тобто цей потенціал, якщо використати правильно, то це буде поштовх для розвитку всієї держави.
Зрештою, так відновлювалися держави після Другої світової війни.
Саме так. Так, до речі, таким чином пробує використати вимушених переселенців і Грузія. Так само. Але просто інше питання, що вони так само зробили невелику помилку, вони зробили спеціальні містечка для переселенців, але потім вони зрозуміли, що, по суті, ці містечка є певним гетто для переселенців, де вони відірвані від всього решта суспільства. І тому зараз почали залучати переселенців вже до роботи в суспільстві, використовуючи їх потенціал.
Хто має дати от такий заряд для того, щоб у нас індустрія почала розвиватись, і робочі місця, і були забезпечені ті люди, яких треба зараз забезпечити житлом і всіма умовами?
Нам Ну, ви знаєте, я думаю, що це завдання уряду. По-перше, зробити інвентаризацію, що потрібно громаді. І що потрібно громаді в зв'язку із тим, що в громаді з'явились переселенці. Це робота місцевих органів влади. І після того, вже коли буде зрозуміло на підставі цієї інвентаризації суть проблеми, тоді вже приймати рішення, де хтось, можливо, буде мати податкові пільги, де хтось буде, скажімо, мати додаткове фінансування для першого поштовху. Тобто це вже питання для уряду і для економічних підрахунків.
Ну, і ви знаєте, тут треба ж змінювати парадигму. У нас в Україні роками можуть прийматися рішення, ніхто не заперечує, всі ніби, але все це відкладається на багато років вперед, а зараз це абсолютно треба змінювати.
Думаю, да, тут рішення треба приймати досить швидко, тому що якщо дійсно буде, я теж чула про такі цифри, що буде велика кількість переселенців зараз у зв'язку з активними подіями, тут рішення треба приймати просто сьогодні-завтра.
Ну, а ви ж контактуєте із закордонними партнерами? Які настрої? Готові міжнародні донори, фонди надавати допомогу? Тому що у нас же традиційно, пані Валерія, грошей немає.
Якщо буде... Так.
Та в бюджеті грошей, добре, окей, грошей немає в державному бюджеті, але існує безліч гуманітарних програм.
Да.
І Організації Об'єднаних Націй, і Червоного Хреста, з ними треба працювати. Та й напряму з урядами різних країн.
Абсолютно точно. Більше того, кожен з представників міжнародних організацій, який заходить, наприклад, до нас в офіс, він постійно каже: ми не готові вам давати рибу, ми готові вам дати вудочку. Відповідно, дайте стратегію, яким чином ви будете використовувати ті чи інші гроші, і, будь ласка, гроші ми для вас знайдемо. Ми гроші вам надамо, але стратегія нам все одно потрібна, бо інакше, якщо не буде програми використання цих грошей, просто так гроші давати ніхто не буде.
У нас наступна гаряча точка, про яку не можу не згадати, це Крим. Ми з вами на наших очах починаються просто якісь вже масовані Репресії, так? Навряд чи теж хтось міг подумати, що в 21 столітті це реально, це ймовірно. І ми стикаємося з тим, що це відбувається також на українських територіях, нехай і тимчасово окупованих. А яким чином Україні зараз реагувати? Я маю на увазі зараз арешти кримських татар. І так само ми дуже часто забуваємо, що так само репресуються і права українців.
Так, ви знаєте, тут я от зараз в звітах Кримської польової місії, це група правозахисників, яка працює в Криму з різних держав, які надають найбільш об'єктивну інформацію про дотримання прав людини в Криму. От із звітів я для себе зрозуміла, що зараз ми стикаємось із якимось новим явищем, коли українці стали національною меншиною на території Криму, який є територією України. Це просто нонсенс. Але тим не менше, да, це є, і права українців так само порушуються, тому що зараз, наприклад, велика проблема для українців знайти українську школу в Криму. Практично неможливо, при тому, що їх було досить багато.
В Криму було багато українських шкіл, так?
Ну, їх було достатньо, скажімо так. Вони були і російські, вони були кримсько-татарські, були українські. Зараз українську знайти важко, до речі, як і кримсько-татарську. А те, що відбувається зараз з арештами керівників Меджлісу, це просто, ну от я це вчора вже назвала, і я думаю, що це, з моєї точки зору, це найкраще визначення. Це правовий сюрреалізм.
Це ви так м'яко про це говорите.
Ну, те, що це злочин, це зрозуміло по відношенню до цієї людини, але з точки зору юриста такого просто бути не може. Це таке не може відбуватись. Поясню чому. Події, які легли в основу обвинувачення виконуючого обов'язки голови Меджлісу, відбувались так, відбувались 25-26 лютого 2014 року відповідно до законодавства України.
Ахтема Чийгоза, так?
Згідно із законодавством України, ми не маємо спеціального закону про свободу мирних зібрань, але ми маємо конституційну норму, яка встановлює, що кожна особа має право на свободу мирних зібрань. І це мирне зібрання, власне, і було проведено. Жодного складу злочину, кримінального злочину, згідно з українським законодавством, немає і бути не може. А більше того, наскільки я розумію, мирне зібрання відбувалось не тільки з боку кримських татар і Меджлісу кримськотатарського народу, але й мирне зібрання в цей же день на тій же самій площі, альтернативне, відбувалось з боку Руського єдинства. Тим не менше, один з керівників Меджлісу зараз обвинувачується в тому, що він приймав участь в якихось незаконних акціях, але при цьому до керівництва Руського єдинства, яке так само приймало участь в таких же акціях, жодного обвинувачення.
І при цьому чомусь застосовується до цього періоду російське законодавство. Це взагалі, як на мене, такого просто бути не може. Тоді, якщо ви йти за цією логікою, то тоді, ну я не знаю, можна тоді спробувати російське законодавство застосувати до будь-яких подій, які відбувались, наприклад, в 39-му році на території Криму. Або, можливо, я не знаю, російське законодавство застосувати до процесу примусової депортації кримських татар. І тоді звинувачувати тодішнє керівництво Радянського Союзу за депортацію кримських татар. Ну, за цією логікою, мабуть, що так.
Ну і тут треба додати, що Ахтему Чийгозу шиють зараз 10 років в'язниці.
Ну, це, скажімо так,
Це максимальний термін, так?
Це заява прокурора, яка взагалі-то сильно попахує порушенням презумпції невинуватості. Можна говорити про те, що обвинувачення здійснюється на підставі статті, за якою термін позбавлення волі є таким-то. Але говорити просто про те, що цій особі буде присуджено 10 років позбавлення волі, це, по суті справи, порушувати презумпцію невинуватості раз, це тиск на суд два, для того, щоб суд вже чітко знав, які рішення приймати. Ну, тобто ця справа є класичною для Європейського суду з прав людини, але просто цій людині, яка зараз потерпає від таких дій окупаційної влади на території Криму, дійсно зовсім погано. І наше завдання її підтримати максимально.
Ви знаєте, я трошки проанонсую. О 13:15 у нас в студії буде Рефат Чубаров та Володимир Огризко. Ми продовжимо там цю тему, так, говорити. А загалом кримські татари зараз говорять, що їх намагаються витіснити. Знаєте, така прихована депортація, коли не товарняками вивозять людей, та, а просто змушують залишити територію півострову, щоб вони самі виїжджали. Ви сказали, що наше завдання підтримати цих людей. Яким чином?
Перше, що можемо зробити, принаймні, що я можу зробити, у випадку, як тільки від Кримської польової місії або напряму від тих, хто проживає на території Криму, я отримую повідомлення про порушення прав людини, відповідно, я одразу інформую свою колегу в Російській Федерації Еллу Панфілову з проханням максимально швидко прореагувати. В деяких випадках, коли принаймні мова йде про права осіб, які утримувались в Сімферопольському слідчому ізоляторі, Елла Панфілова досить швидко реагувала. Ну, принаймні протягом місяця я отримувала відповідь вже з аналізом того, що зробив російський омбудсмен. При цьому одразу хочу сказати, що омбудсмени достатньо обмежені в будь-якій країні в своїх повноваженнях. Ми не маємо права тиснути на суд, ми маємо поважати правосуддя, ми не маємо права втручатись в здійснення кримінального правосуддя, тому зараз, скажімо, вимагати від Елли Панфілової, щоб вона втрутилась в цю конкретну справу, я просто не маю права. Я буду просити її про допомогу у випадку, якщо буде інформація про те, що порушуються права цієї людини в умовах ув'язнення. Тоді, да, звичайно, я буду звертатись до колеги про допомогу. Крім того, що ми ще можемо робити, що я, власне, роблю, я звертаюсь до міжнародних організацій з проханням організувати спільні місії на території Криму. Враховуючи те, що люди там залишились, власне, без захисту і без будь-якої допомоги з боку міжнародних організацій, я вважаю, що принаймні комісар ОБСЄ з питань національних меншин має бути обов'язково присутній завдяки місії в Криму.
Угу.
Я думаю, що там має бути спільна місія. Можливо, до неї навіть запросити російського омбудсмена, але український омбудсмен так само має бути там присутній.
Пані Валерія, у нас хвилина лише в ефірі. Я хочу вас запитати, яка взагалі от ваша місія, ваші повноваження? Європейські партнери дуже часто кажуть, що Україна не надає достатніх доказів стосовно військових злочинів, наприклад, на сході країни. Та? Отут ваша місія в тому, щоб кричати на весь світ, на всю Європу, показувати ці докази.
Так і робимо. І протягом року ми побували в усіх великих міжнародних організаціях. Це і Парламентська асамблея Ради Європи, Парламентська асамблея ОБСЄ, Парламентська асамблея НАТО. Побували в усіх цих органах для того, щоб розповісти, що відбувається в Україні і в Криму, і на Сході.
Дякую. З нами була Валерія Лутковська. О 13:15, як я вже анонсував, з нами Рефат Чубаров та Володимир Огризко. Будемо говорити як про зовнішню політику, так і про події всередині України, в тому числі на Кримському півострові. Дякую. О 13:15 зустрічаємось.